Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Івано-Франківському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливо і виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Opel Zafira B, 2007 рік, 200 тисяч пробігу, 1,6 бензин, свіжо пригнана, не бита та не фарбована. 5690 вартість автомобіля, тут контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Ford C-Max. Так, по автомобілю це 11 рік, 311 пробігу, 2.0 дизель з автоматичною коробкою передач, 9800 вартість автомобіля. Тут бачимо контакти. З клімат-контролем, до речі, в гарному кольорі, є фаркоп та парктроніки. Renault Grand Scenic. 10 рік, 1,5 дизель, 233 пробігу, 7350 вартість автомобіля. Бачимо контакти. <clears throat> Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran, 4 рік, 232 пробігу, 1,6 бензин. Обслужений автомобіль, вартість 5800, тут контакти. З клімат-контролем, підігрівами. Opel Zafira B в гарному кольорі, в класній комплектації. Це 11 рік випуску, комплектація Magnetic, 92 кВт, 7 місць, 195 пробігу, є вся сервісна історія. Ціна договірна, контакти є, покажу по салону. Повністю шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви сидінь присутні, панорама.
Парктроніки також є, кого цікавить, телефонуйте. Рено сценік 11-го року випуску, 214 пробіг, 1,5 дизель, 7450 вартість автомобіля. Тут контакти до власника. Є акустика Bose на гарних оригінальних дисках, комбінований салон, клімат-контроль, круїз-контроль. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Форкоп, парктроніки також є. Volkswagen Touran 18-го року випуску, 2.0 дизель з автоматичною коробкою. Вартість автомобіля 16 300. Тут контакти до власника. Є панорамний дах, до речі, в гарному кольорі. А це ваше, так? Добре. Покажу по салону. Є електроскладання дзеркал, є масаж сидінь, мультикермо, адаптивний круїз, клімат-контроль. Бачу, підігріви є. Це семимісний? П'ятимісний, так? Камера заднього огляду є? Парктроніки перед-зад, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Zafira B, 12 рік випуску, 222 тисячі пробігу, 1,7 дизель, 92 кВт. Пишуть, в ідеальному стані. 8200 вартість автомобіля, тут контакти до власника. Рідко зустрічаємо в такому виконанні салону, це є світлий шкіряний салон. Citroen C4 Grand Picasso, 10 рік випуску, 1,6 дизель, 232 пробігу, ціна 6600. Бачимо контакти. Opel Zafira B, 8 рік, 228 пробігу, 1,7 дизель. Автомобіль пишуть в рідній фарбі, є два ключики, 7 місць, звичайно, 6400 вартість. І тут контакти до власника.
Ну, яка сам мені говорив, що фарби, каже, один район слідують, один район дискотеки.
Volkswagen Touran. 10 рік випуску, 1,4 бензин з автоматичною коробкою, 262 пробігу, ціна 7800. Тут контакти до власника. В гарній комплектації. Дякую. Шкіряний салон такий комбінований, гарний. Мультикермо, R-Line кермо. Значить, клімат-контроль, підігріви бачимо. Це 5 місць 7. П'ятимісний чи семи? Семимісна версія. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Так, Фордик. 2002 рік, 363 пробігу, 1,9 дизель, 5400 вартість автомобіля. Тут бачимо контакти. Рідко зустрічаємо на ринку вже такі автомобілі. Хто шукає, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по автомобілю. Є форкоп, парктроніки, кого цікавить, телефонуйте. Citroen C4 Grand Picasso. 11 рік, 276 пробігу, 1,6 дизель, ціна 7400. Бачимо контакти. Opel Zafira B. 6 рік, 250 пробігу, 1,6 бензин, вартість автомобіля 5500 доларів. Тут контакти.